Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Нещодавно я почала читати нову книгу. Ця книга виглядає ось так, називається «На острів проклятих». І сьогодні ми з вами намалюємо дуже круту закладинку. В техніці два матеріали, змішана техніка. Для цього нам знадобиться акварелька, гуаш, але це вже буде другий етап. Перший етап — це у нас акварель. Я взяла, як завжди, заготовочку, пензлик такий товстенький, а в другому етапі нам знадобиться вже гуаш. Беремо, спочатку робимо з вами таку заливку плямки. Хто вже давно слідкує за мною, знає, як їх робота. Спочатку ми намочуємо пензлик і змочуємо частину аркуша, де у нас буде плямка. Ну, взагалі-то можна не змочувати, але коли змочуєш, ефект кращий. Потім беремо, я буду брати індиго, такий відтінок. Мені здається, він ідеально буде тут пасувати. І таке нам потрібно буде зробити з двох сторін, але спочатку з одної. Дивіться, який красивий ефект виходить. І я ось так профарбовую з деяких моментів темніше, десь світліше. І ось так. Тепер почекаємо, доки висохне, і те самісіньке робимо з іншої сторони. Так. І ви це зробите самостійно, я гадаю, що це легко, так само, такими ж самими синіми, такими, якщо немає, можна взяти синій плюс чорний, і буде такий самий колір. І потім перейдемо вже до гуаші, коли все висохне, тобто нам потрібно зачекати, доки ця сторона висохне, перегорнути, зробити ще одну таку саму, дочекатися, доки вони вже вдві висохнуть, і, звісно ж, потім перейти до наступного етапу.
Що ж, почнемо розфарбовувати гуашю. Для цього я використовую тоненький пензлик і роблю все доволі нерівно. Перше, що я роблю, це тоненьку нерівну паличку. Також потім я її зроблю потовще та додаю ось такий невеличкий кружечок нібито. Це в нас кружечок, він показує наше світіння, потім ми його додамо. Хоча спочатку можна було зробити світлим кольором, щоб не обходити. Але я вам кажу, що потрібно жовтим проходитися в два шари, тому що виходить доволі бліденько. Я роблю форму полум'я, її створюю нерівною такою. Не робіть просто краплю, тому що буде виглядати нереалістично. Робіть трошечки таку кривеньку форму, нібито вона має виглядати природньо, а в природі не буває нічого ідеально рівного. Беремо червоний та додаємо його поверх. Спочатку буде не дуже яскраво, як ви побачите. На камері, звісно, воно виглядає якось взагалі тусклувато, але у мене воно було яскравіше на вживу, якщо чесно. Я потім розмила по контуру, щоб не робити ідеально чітких якихось контурів нашому полум'ю, не знаю, як це сказати. Потім я взяла білий колір та цим білим відтінком я додала бліків об'єму та зробила на нашій цій паличці блік. І це вже майже кінець чого, що я робила з Даним сірничком я трохи додала акцентних кольорів, тобто чисто червоним поверх взяла, ще пройшлась. І це буде, можна сказати, останній майже рух перед тим, як я зробила вже острів. Для острову я обрала просто чорним відтінком, зробила таку невеличку гору нібито. І я обклеїла скотчем з двох сторін. І ось така закладинка в нас вийшла. Дякую за увагу, що переглянули це відео до кінця. Побачимося в наступних відео. До зустрічі на моєму каналі. Всіх люблю!